Це відео зафільмовано друзями Дмитра Євдокимова в таборі «Коловрат» у 2016 році. Про те, що Дмитра Євдокимова не стало, друзі дізнались від його мами у спільних чатах. Загинув хлопець 29 березня у боях за Україну.
Спочатку був шок, бо все звідси, ну, там фотокартка цієї повістки, чи як вона називається правильно, був неправильний рік вказаний, рік народження. І спочатку, ну, склались певні сумніви, думаю, може щось не так, може десь перевірити. Почав дивитись дату народження, все, і все почало співпадати. Просто потім позвонили батькам і дізналися, що це все було опечатка. І так
Андрій товаришував з Дмитром упродовж останніх 8 років. Хлопці познайомилися у Сумській обласній гімназії-інтернаті для талановитих та творчо обдарованих дітей. Об'єднала обидвох любов до історії.
Він знав, чого він хотів, він цього добивався, він розвивався, він дуже багатьом чим цікавився, якби. Дуже шкода, що.
Дмитро Євдокимов був учасником і тренером у таборі «Коловрат». Там він отримав псевдо «Реверанс» або ж «Реверс».
На кожному з таборів учасники отримують псевдонім, бо може повторюватись ім'я, прізвище, і кожен мав унікальні псевдоніми. От, Дмитро отримав реверанс за рахунок того, що він займався бальними танцями під час шкільного навчання. Він казав, що треба бути трошки егоїстичним, вкладати сили, тренування, знання в себе для того, щоб бути потім корисним Україні. Він міг за день, за два прочитати книжку і потім подарувати її комусь з своїх одногрупників, друзів.
В нього дуже багато було друзів-дівчат, але друзів. Ось. І ми з ним взагалі познайомились на Коловраті ще в 15-му році. І дівчат за ним бігало. Ого-го. По-перше, він завжди тримав своє слово. По-друге, він завжди був добрий. От коли я там кажу, а пам'ятаєш Ревіра, це в нього позивний був, ось, то мені кажуть, а, це той добрий хлопчик. Ось, того, що він завжди допомагав. Коли ми були в таборі, на нього завжди можна було залишити 60 дітей. 60 дітей. І він їх міг зацікавити своїми історичними історіями, і взагалі в нього постійно були історії. От.
Товариш Дмитра Валерій згадує, як в одній з патріотичних ігор він вразив усіх своєю витривалістю.
Діма пішов в розвідку, якось так вийшло, ми його відправили, і ми там, у тебе все є, все забезпечено. Каже, да, він ходив цілий день за командою супротивників, І потім, коли вже в кінці вечора ми ну, побачили його, зустрілись, ми там, типу, все нормально їсти. Каже, да ні, у мене, каже, була пляшечка водички і банка аджики. І оце він цілий день їв саме цю таку їжу. Типу, але я виконав всі свої завдання військові.
Полюбляв Дмитро й походи, каже його подруга Катерина.
З Дімою ми здружилися в поході по Кінбурнській косі, і так сталося, що ми завжди відставали від основної групи, і здружились ми на тлі розмов про книжки, про мистецтво, про написання текстів. Я хочу сказати, що це була людина, яких дуже мало. Це людина, яка дуже глибоко мислила, завжди він був дуже принциповим, дуже любив свободу і за неї був готовий віддати життя, що, власне, і сталося.
Катерина із Telegram-каналу Дмитра відібрала рядки, які свого часу написав він сам.
Не можна переносити життя на потім, інакше втрата часу невідворотня. Не можна ставитись до чогось в житті, ніби воно другого сорту, і мусить швидко минути. Треба лише перечекати. Життя занадто коротке, щоб його отак чекати. Є тут і зараз. Нехай навіть дорогами тут їздять БТРи, і ніхто нікуди не поспішає. Тут і зараз можна знайти не менше скарбів, аніж знаходив в минулому. Варто лише широко розплющити очі і роззирнутися нарешті. Поки знаходиш сенс у всьому, що з тобою відбувається, ти непереможний.
Дмитро за фахом історик, вчився в Українській академії лідерства та служив в армії. За словами друзів, він знав кілька мов.
Йому прийшла повістка, його призивають до армії. Це відбувалося, якщо я не помиляюсь, якщо пам'ять не зраджує, десь за місяць до випускного з академії. Я його навіть намагався відговорити, кажу: Дім, ну, не кидай академію, місяць пройди і призвешся, нічого страшного, військкомат зрозуміє, це важливо, важливо в цій спільноті. Але він мені пояснив, що він не збирається, ну, він це назвав відкошуванням, він не збирається, хоча це так би не відбулося.
Дмитро Євдокимов пішов на війну 26 лютого, йому назавжди буде 23.